В 2020-2021 році цей конкурс був співфінансований програмою розвитку ООН, тому що ми якби дивимося в одному напрямку.
Грантова підтримка – це була там основний відсоток того, що ми змогли зробити, закупити власне, для початку власної справи.
МХП «Громаді» грант нам допоміг його реалізувати, і ми зараз успішно це робимо.
Побачив грант, була ідея, написав заявку, отримав кошти, купив обладнання, написав звіт, все.
Ми хочемо підтримати тих людей, які хочуть залишитися в своєму містечку і реалізувати свою бізнес-ініціативу.
«Роби своє» – це конкурс бізнес-ідей, спрямований на підтримку мікропідприємництва в селах та малих містах задля зміцнення економічного фронту нашої країни. Метою конкурсу є створення умов для сталого розвитку підприємництва, в тому числі як відповідь на негативні економічні наслідки війни.
Наша місія є допомагати людям ставати самозарадними, організовуватися для вирішення їх економічних, екологічних та соціальних проблем.
Торік у межах конкурсу благодійний фонд профінансував 74 бізнес-ідеї на понад 6 мільйонів гривень в 11 областях України. Цьогоріч планується підтримати не менш як 50 проєктів, які зможуть отримати гранти до 100 тисяч гривень. Подавати заявку на конкурс мають можливість як чинний бізнес, так і підприємці, що мають бізнес-ідею.
Це розвиток такої інфраструктури в громаді, коли з'являються нові послуги, виробництво продуктів харчування. А особливо під час війни це стало дуже важливим, тому що зруйнувалися логістичні зв'язки з окупованими територіями або з зоною бойових дій, і продовольства стало менше. Тому кожна громада має себе цим забезпечувати.
Ігор Лаврінець – автор проекту «Крафтове виробництво пастили, фруктових чипсів та меду». Через повномасштабне вторгнення Росії чоловікові довелося переїхати з Харкова до рідного селища Лосинівка, що в Чернігівській області. Завдяки гранту Ігор зміг закупити обладнання та розпочати власну справу.
На грантові кошти безпосередньо ми закупили все обладнання, яке необхідне, тобто це сушильна машина для виробництва пастили, кремувалка для меду, блендер, там, навіть початкову тару, тобто банки, кришечки, ось це все. Тобто за власні кошти ми вже купували сировину, брендування, наліпки, тобто, але грантова підтримка – це була там основний відсоток того, що ми змогли зробити, закупити власне, для початку власної справи.
Ще один минулорічний переможець – Анна Сухобрус, авторка проєкту «Бабусина хатка тепло», що являє собою відновлену аутентичну українську хату 19 століття, в якій проводяться майстер-класи та яка функціонує як музей.
Наш проект створений раніше. Завдяки гранту під час просто війни в нас з'явилося ще одне направлення. Ми відчули свій генетичний код і ми захотіли відновлювати стародавні орнаменти, вишивки, глиняний посуд і інтегрувати це все в сучасні інтер'єри. Тому було створено ще одне таке направлення, і якраз МХП «Громаді» грант нам допоміг його реалізувати, і ми зараз успішно це робимо.
Пан Артур відкрив власну пекарню, в якій випікає хліб за 500-річними рецептами з пшениці, вирощеної в Холодному Яру. Борошно перемолюють у жорновому млині й змішують без дріжджів.
Досвід позитивний, нічого складного. Як я казав, тут навіть нічого лишнього і не придумаєш. Побачив грант, була ідея, написав заявку, отримав кошти, купив обладнання, написав звіт, все. Досвід успішний, ніяких проблем взагалі.
Для того, аби взяти участь у конкурсі, необхідно заповнити спеціальну форму на сайті. У заявці необхідно детально описати свій бізнес-план, зокрема, у чому полягає його мета, якою буде майбутня продукція, планування доходів і витрат, а також низку інших показників.
От в столицю чому переїжджають люди? Тому що тут є безпосередньо можливості реалізувати свої бізнес-ініціативи, реалізувати свої амбіції. І наш конкурс саме направлений на те, щоб люди в цих громадах мали рівні шанси, мали можливості реалізувати свою бізнес-ідею і втілити її в життя. І цим самим покращити загальний добробут у своїй громаді.
Основними критеріями для відбору переможців стануть інноваційність проєктів, економічна складова, створення нових робочих місць, соціальний ефект у громаді, а також бонусом стане залучення до бізнесу чи роботи переселенців.
У нас по пріоритетах це продовольча безпека по забезпеченню, тому що в країні продовжується війна, і ми розуміємо, що ця потреба буде актуальною. І також ми будемо дивитися індивідуально на кожну заявку і по її специфіки, по її наповнення, чи є там соціальний ефект, чи буде можливість долучити іще працівників, які можна дати буде робочі місця, і як це саме вплине на громаду в цілому.
Під час конкурсу зареєстровані учасники також отримають доступ до навчальних матеріалів, створених експертами з розвитку малого бізнесу. Кінцевий термін подачі заявок – 5 травня, а оголошення переможців заплановане на 25 травня 2023 року. Назар Григоренко та Олександр Кравчук. Спеціально для інформаційної агенції «Погляд».